Україна стане частиною Євросоюзу, хочуть цього в Будапешті чи ні. Головна дипломатка ЄС Кая Каллас під час зустрічі з головами МЗС у Львові 9 травня заявила, якщо Угорщина блокуватиме прийняття України, у Брюсселя є запасний план і не один. Тим часом у самій Угорщині один за одним лунають політичні скандали. СБУ викрила агентурну мережу, яка роками стежила за станом справ у Закарпатській області України. І про політику Угорщини і комунікацію з нею України буду далі говорити із Юлією Гришиною, народною депутаткою, головою групи дружби парламентських зв'язків з Угорщиною. Пані Юлія, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Отже, пані Юлія, СБУ викрила агентурну мережу угорської військової розвідки в Закарпатті. Це своєю чергою призвело до висилання двох угорських дипломатів з України. На вашу думку, тож як цей скандал вплине на українсько-угорські відносини?
Так, я всіх вітаю. Я зараз якраз знаходжуся в Будапешті, на центральній площі Будапешту. Дійсно, останніми днями ми спостерігаємо різке погіршення стосунків між нашими країнами. І ті події, які ви тільки що переназвали, вони дійсно сталися, і вони, звичайно, в негативному аспекті, впливаючи на відносини між нашими країнами. І вже той наслідок, який ми отримали вчора, негативний вчора ввечері, це те, що угорська сторона відтермінувала перемовини, які повинні були відбутися завтра в Ужгороді між двома нашими делегаціями, де ми повинні були обговорити 11 пунктів, які є вимогою Угорщини для того, щоб розблокувати вступ України в ЄС. Я, як член делегації, можу сказати, що ми дуже добре провели ці перемовини під керівництвом нашої віце-прем'єрки Ольги Стефанішиної 29 квітня, домовилися про наступний раунд перемовин 12 травня. І ми дуже відповідально підготувалися до цієї зустрічі, і ми дуже розраховували отримати конкретні результати для того, щоб Угорщина розблокувала нам перемовини по першому, там, другому і третьому кластеру. На жаль, ці перемовини відтерміновані, але я хочу сказати, що ми продовжуємо працювати, тому що цей трек для нас є особливо важливим. Зараз в Будапешті проходить Україно-угорський молодіжний форум, і це таке велике значище, дуже велике така подія, оскільки сюди приїхало вперше, в Угорщину приїхала молодь з усіх куточків України. Була присутня угорська влада, українська влада, і наша мета – це зробити все для того, щоб молодь наших країн почала співпрацю на своєму рівні, встановила дружні стосунки і допомагала політикам відновлювати і покращити стосунки між нашими країнами. Ось зараз, наприклад, на цій площаді, зараз у нас другий день форуму, і сьогодні зараз от ви можете спостерігати, вже закінчується таке, як флешмоб великий. Тут була угорська молодь, була українська молодь, ми всі вдягли український одяг. І ми йшли ходою через всі центральні вулиці Будапешту, лунала українська пісня, українська мова. Ми розмовляли з угорцями, говорили, агітували їх підтримати Україну при вступі в Євросоюз. І ну, це дійсно було таке, знаєте, потужне явище. Люди реагували, хочу сказати, дуже позитивно, тому що народ Угорщини підтримує Україну. Ми сьогодні, саме зараз в Угорщині вже тривають оці так звані консультації угорського уряду з угорським народом, які проходять у формі опитування угорців, чи підтримують вони вступ України до Європейського Союзу. Ми спостерігаємо достатньо, ну, можу сказати, агресивну таку агітацію угорської влади проти вступу України до Європейського Союзу. Дуже багато плакатів розвішані по Будапешту, по Угорщині з нашим президентом Володимиром Зеленським, з Урсулою фон дер Ляєн на такому червоному фоні, який так, ну, негативно доносить меседжі про вступ України до ЄС. Тому ми продовжуємо нашу роботу, якою складною вона не була. Тут зараз знаходиться українська молодь. Ми спілкуємося з угорською владою, переконуємо їх, це постійний діалог. І так само зараз в Будапешті знаходиться спікер українського парламенту Руслан Стефанчук, який прибув сюди на саміт спікерів європейських парламентів. Там теж відбувається робота на відповідному рівні. Тобто ми зараз, не дивлячись на складнощі, які останніми днями особливо відбулися між нашими країнами, ми кожен на своєму рівні продовжуємо цю роботу, тому що наш шлях до Європи незмінний, і кожен на своєму рівні працює для того, щоб Україна якомога швидше опинилася в Європейському Союзі.
Пані Юлія, я вам дякую за докладну розповідь і за вашу роботу. Це була Юлія Гришина, народний депутат, голова групи дружби міжпарламентських зв'язків з Угорщиною.
Під живі звуки скрипки та бандури, на яких грають ветерани російсько-української війни, підписують історичну угоду. Поки у Москві тривав парад Побєдобєсія, у Львові з нагоди щорічного Дня Європи зібралися чимало політиків і дипломатів Старого світу. Одним із політичних ляпасів Кремлю стало рішення інвестувати в український оборонний комплекс. На це виділять мільярд євро з російських заморожених активів.
Всі, хто виступає за мир, повинні стояти тут, в Україні, а не в Москві. Росія розв'язала найкривавішу війну з 1945 року. Сьогодні Путін робить те, що і Гітлер 80 років тому – бомбить Україну.
Уже не на камеру Кая Каллас скаже, Євросоюз чекає на Україну. Не стане на заваді навіть Угорщина, яка від самого початку повномасштабного вторгнення просуває кремлівські інтереси.
Мовляв, у Брюсселя давно вже є план Б і навіть план В на випадок, що головна стратегія не спрацює. Втім, розкривати деталі Каллас не стала. Будапешт, попри всі застороги, збавляти антиукраїнські оберти не збирається. Того ж дня стає відомо, СБУ викрила агентурну мережу, яка роками шпигувала проти України. А саме перевіряла на міцність як фізичний захист Закарпатської області, так і ставлення місцевих жителів. Зокрема, до факту, що на українську територію увійдуть іноземні війська. Україна одразу вислала двох угорських дипломатів. У відповідь Будапешт вказав на двері двом українцям і повідомив про це українського посла. Далі глава МЗС не скупився на епітети.
Окрім фізичної війни у повітряному просторі та на передовій триває затяжна пропагандистська війна.
Az elmúlt 3 évben sajnos bebizonyosodott az, hogy az Ukrajnában zajló
Очевидно, що Україною шириться антиугорська пропаганда.
háború részben propaganda háborúból is áll.
А причина одна – ми, угорці, хочемо миру, не постачаємо Україні зброю та не дозволяємо втягувати нас у війну.
Tehát a fizikai háború mellett a légtérben, a frontvonalakon zajló fizikai
Про те, що підтримка України, зокрема і збройна, це шлях до великої війни, ще наприкінці квітня заявляли глава угорського уряду Віктор Орбан та його поплічник і заразом іще один кремлівський посіпака, словацький прем'єр Роберт Фіцо. Саме він, єдиний з усього ЄС, полетів до Москви на мілітаристські дійства Путіна. Втім, Угорщина оскандалилася ще більше.
Ще у другій половині 2023 року союзникам по НАТО вже було зрозуміло, що угорська цивільна та військова розвідки зосереджені на іншому. Поки всі намагалися зібрати інформацію про агресора Росію та поділитися нею з партнерами, угорці радше стежили за Україною.
Так на новину про викриття шпигунської мережі на Закарпатті відреагував угорський журналіст Саболч Паньї, про що написав у своїх соцмережах. За кілька годин з'явилися й фізичні докази.
A mai választás tétje, vagy hogy mi közül választanak ma a magyar emberek, hogy választhatják a
Євродепутат і лідер угорської опозиційної партії Тиса Петер Мадяр оприлюднив аудіозапис, датований квітнем 2023-го. На ньому тодішній міністр оборони країни Крістоф Салай-Бобровницький розповідає про рішення уряду, цитую, «перейти до нульової фази шляху війни».
Раніше уряд Орбана ухвалив рішення створити справжню боєздатну угорську армію. Це означає, що ми повністю відмовляємося від миротворчих практик, адже нині час змін, ми свідомо пориваємо з ментальністю миру. Це найпростіший спосіб змінити курс.
Особливого значення це викриття набуває ще й тому, що таємні розмови суперечать офіційному курсу Угорщини. Саме прагненням до миру Віктор Орбан пояснював свою постійну критику військової підтримки України. Втім, від оприлюднених даних Будапешт не відхрещується. Мовляв, у розмові не йдеться ні про що надзвичайне. Обставини, за яких було зроблено запис, ще належить з'ясувати. Поки ж із понеділка між Україною та Угорщиною стартують регулярні консультації, аби та розблокувала початок переговорного процесу про вступ України до ЄС. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Близько 600 тисяч, саме стільки угорців після закінчення Другої світової війни депортував радянський тоталітарний режим з батьківщини на територію СРСР. 200 тисяч ніколи більше не повернулися додому. Усіх вивозили на так звану маленьку роботу, а по суті рабство, концтабори і смерть. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук разом із надзвичайним і повноважним послом України в Угорщині Федором Шандором вшанували пам'ять усіх невинно закатованих угорців. Голова парламенту зазначив, що Україна солідарна з угорським народом у вшануванні трагедії «Маленький робот». І додав, що у Верховній Раді триває опрацювання проєкту постанови щодо визнання та засудження репресій радянської військової адміністрації проти угорців і німців Закарпаття у 1944-46 роках.
В парламенті ми опрацьовуємо відповідну постанову щодо визнання наслідків оцих малих робот, оцієї депортації, яка відбулася тоді щодо угорського, німецького населення і інших представників багатьох народів з території Угорщини. І я взагалі переконаний, що єдина важлива річ, яку нам треба зрозуміти, що ворог не змінився. Ворог так і залишається, Російська Федерація і Путін, який сьогодні розв'язав невиправдану, неспровоковану і несправедливу війну не тільки проти України, але й проти усіх народів, які бажають одного, бажають миру.